Доброго дня всім добрим людям. Я тут вчора сталася подія, на яку мало хто зверне увагу, і вона, в принципі, буде впливати на наше життя, причому носить вона такий доволі фундаментальний характер. Але перед тим, як її озвучити, я тут подивився, як це все прикривається гвалтом у нас таких відомих блогерів чи блогерів, які там мають по 200, по 300 тисяч підписників, отримують кучу грошей за це все, що вони рекламують у нас Зеленського Володимира Олександровича. Українчикам більше болить від Z-карикатури в Таймс, ніж від втрати Донбасу. Дмитро Чекалкін. Лапін, падли, Єрмак все просрав, розтринькали сотні мільярдів допомоги, слуг втікачів ловитимуть ЧВК. Бутусов. В офисе президента больше не верят в победу. Количество появлений Зеленского на фронте объяснило все. Ну і це говорить про єдине про те, що це все є рекламою президента України, оскільки зовсім не відповідає тому, що у народу появився запит на справедливість. І цей запит на справедливість, він доволі є великим, якщо можна не сказати, що колосальним. І український народ як окремий суб'єкт права, який почав усвідомлювати себе 24 лютого 2022 року як окремий суб'єкт права, так і не досяг свого розуміння своєї правосуб'єктності, оскільки на сьогоднішній день він не поставив питання про відповідальність держави перед народом і відповідальність державних чиновників перед народом за свою діяльність. Ну і тепер цю фундаментально, що на нас буде впливати, подію історичну, а саме вчора президент України Володимир Зеленський підписав закон, про яким збільшуються податки з громадян України. І ці збільшення податків виросло на 3,5% в середньому. Ну, я маю на увазі податок з заробітної плати у вигляді військового збору, який збільшили до не податок, а військовий збір, який збільшили до 5% заробітної плати, там, крім військових. Ну, знову ж таки, крім військових, це називається не рівність під ризиком, несправедливість, це називається популізм, оскільки варто було стягувати з військових також ці 3,5%, але на цю суму просто потрібно було збільшити, якщо би правильно це робити, і з огляду на довіру до інституцій держава, в тому числі військових, то всі мали платити 5%, тільки військовим можна було це все обійти, збільшити заробітну плату на тих самих 3,5%. Ну, тобто це було би логічно, воно би відбулося в гармонії, а так на сьогоднішній день розкололи суспільство на тих, хто працює і платить 5% військового збору, і військових, які платять тільки 1,5% військового збору. Ну і чому я говорю, що ця подія є історичною, фундаментальною? Чому? Тому що у відповідності до статті 22 Конституції України, у нас є там така вона цікава, що закони не можуть обмежувати ваші права або звужувати їх зміст. Тобто, оскільки система оподаткування на сьогоднішній день носить також дифузний характер, і цей дифузний характер, я нагадаю всім, що він появився в 2014 році після того, як революціонери захопили владу в державі Україна, вони оподаткування змінили, вони зробили його дифузним, оскільки на той час податок з доходу людей становив 13%, який збільшили одразу до 18%. Тобто це збільшення становило більше як 50%, і плюс потім ввели військовий збір. Ну, всі хочуть бавитися в американську демократію, але насправді на сьогоднішній день її в Україні немає і не буде ніколи. Чому? Тому що у нас впроваджується дифузне право. І таким чином оцей збільшення оподаткування зменшує права людини і громадянина і звужує їх зміст, на мій погляд, оскільки при отриманні незалежності держава Україна мала розвинутий соціалізм. Потім 28 червня 1996 року його замінили на державний устрій у вигляді правового і публічного порядку, який передбачив узаконений статтею 19 Конституції України. До чого я це веду? До того, що на сьогоднішній день при розвинутому соціалізмі система оподаткування була з людини приблизно складала максимум там 19%, в залежності від галузі, в якій працювала людина, там від 13 до 19%. На сьогоднішній день виходить, що вже прямі податки і платежі і збори на сьогоднішній день складають 20% це ПДВ, примусовий податок зі всіх громадян України, і виходить вже 18 і 5 – це 23. Получається, в сукупності 43% громадяни України сплачують податки, платежів і зборів. На сьогоднішній день і ця цифра тільки збільшується, що говорить про те, що держава замість відмирання інституції держава, вона укріплюється і розширюється. Укріплення і розширення держави я на сьогоднішній день не буду розкривати, я його розкрив в минулих відео, але на сьогоднішній день ми бачимо, що держава розширюється, тобто збільшує оподаткування з підконтрольного їй населення. Ну, я звертав увагу, що це суперечить, в принципі, законам логіки і здорового глузду, бо при цьому держава Україна грабує весь український народ і не платить частину від прибутку за об'єкти права власності українського народу, що також є доказом того, що влада в державі Україна потихеньку узурпується, і це узурпування влади не має нічого спільного з демократичним суспільством, як люблять писати в судах і люблять писати там в Європейському суді з прав людини. Таким чином ми приходимо до того, що диктатура потихеньку народу наступає на п'ятки, ніхто возмущатися не буде, на кухнях, в туалетах там і в павутині буде чинитися гвалт, але жодна людина, на моє глибоке переконання, більше всього, бо я боюсь в своїх прогнозах помилитися, не подасть до Конституційного суду про визнання цього закону неконституційним. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього найкращого. Не забувайте підписуватись на канал.